Долучаю до нашого марафону Оксану Продан, радницю голови Асоціації міст України. Слава Україні, пане Оксано, вітаю вас.
Героям слава! Доброго дня всім.
Ну що, далеко ходити не будемо. Вчорашня історія у Запорізькій міській раді. Так, секретар, донедавній секретар Запорізької міської ради навіть звертався до президента України з проханням, так би мовити, призупинити певні процеси, які він називав, я вже не пам'ятаю дослівно, ледь не реваншизмом. Так, ну але від... сталося те, що сталося. Секретаря В О міського голови відправили у відставку депутатами. Він зайшов в зону конфлікту з головою обласної військової адміністрації Запорізької області паном Федоровим. Що за вам відомо, як ви і ваші колеги з Асоціації міст України оцінюють запорізькі процеси?
Ну, перше, саме головне, ми дякуємо Анатолію Куртєву, який виконував повноваження голови е, Запорізької міської ради на початок повномасштабного вторгнення, і весь цей страшний період він проходив як очільник міста. Ми з вами бачимо, що Запоріжжя тримається, люди отримують ту допомогу і ті послуги, які повинні бути. Тому дякуємо пану Анатолію за його роботу. А те, що відбува... вчора відбулося в Запоріжжі, це насправді результат можливостей місцевого самоврядування, це рішення ради і представника однієї політичної сили, депутати міської ради замінили на представника тієї ж самої політичної сили. Це той процес, який можливий, який передбачений законом. Для нас важливо, для Асоціації міст важливо, щоб Рада мала можливість продовжувати працювати далі, щоб не було підмінено роботу Ради, яка діюча військовою адміністрацією. Насправді, вчорашнє голосування Ради дає нам розуміння і надію на те, що Рада буде продовжувати працювати і жодних змін на військову адміністрацію в місті, в населеному пункті не буде. Тому що насправді важливо, щоб продовжувала працювати Рада. Є дуже багато механізмів, які для мешканців важливі саме через орган місцевого самоврядування, а не через військову адміністрацію. Анатолію Куртєву дякуємо, він пройшов гідно той період часу, коли очолював місто.
Пані Оксано, на вашу думку, а що стало причиною тих подій у Запорізькій міській раді? Зокрема, коли ми говоримо про відставку пана Куртєва, якому, якому ви щойно дякували, так? Тому що час від часу долітали сигнали з місцевих, там, не знаю, з обласних центрів, там включно з Черніговом і не лише з ним, так, про те, що не все гаразд у стосунках між владою центральною і місцевим самоврядуванням. Запорізький кейс вписується в подібне, чи там була якась окрема сам своя внутрішня запорізька специфіка?
Я думаю, що кейс не, не зовсім таких вдалих або дружніх відносин, він стосується абсолютно всіх територій України. І нагадаю, у нас в абсолютно тиловій області. В Нетішині, це Хмельницька область, введена військова адміністрація при діючій міській раді. У нас в Рівненській області, у Вараші, при діючій міській раді введена військова адміністрація. Тому, коли в Запоріжжі, виконуючий обов'язки секретар пропрацював, починаючи з повномасштабного вторгнення без введення військової адміністрації, це дорогого варте, тому є за що дякувати Куртєву. Але однозначно такі центробіжні сили, центробіжні рухи нікуди не ділися. І тому для нас важливо, що вчора Запорізька міська рада засідала, вона приймала рішення офіційно, тому підстав найближчим часом для введення військової адміністрації і для обмеження прав мешканців громади Запоріжжя у нас немає. І вчора це і Рада підтвердила, і відповідно всі ті представники центральної влади, які підтримали зміну керівника, очільника сьогодні Запоріжжя. Я не думаю, що мова йде про процеси всередині партії або всередині міськради. Це право міської ради поміняти керівника. Для нас важливо, щоб продовжувалось місцеве самоврядування. Вчорашнє рішення ну, посилює місцеве самоврядування з точки зору закону, з точки зору ну, будь-яких можливих підстав для того, щоб, наприклад, керівник області ініціював перед президентом відповідні, відповідні укази. Рада працює, значить має право продовжувати свою роботу.
Пані Оксано, а говорячи, наприклад, про намагання так звані е- зусилля щодо обнулення окремо взятих рад і впровадження військових адміністрацій. Плюси, мінуси подібних рішень. Розуміємо, що місцеве самоврядування – це один зі стовпів, на якому тривалася українська, внутрішньоукраїнська реформа. Так? І це був величезний здобуток, який належним чином оцінили і в Європейському Союзі, і у Сполучених Штатах Америки. І там реагують на подібні речі, але також ми розуміємо, що завжди знаходяться сили, які би хотіли, так би мовити, замкнути владний цикл на себе шляхом впровадження тої самої міської військово-цивільної чи просто військової адміністрації. Одна справа, коли це стосується прифронтових районів, друга справа, коли це стосується районів так званих тилових.
Ну, насправді, коли ми говоримо про те, що прифронтові райони – це інакші райони, я хочу нагадати той самий Чернігів, він коли був практично в оточенні, його очолювала рада, його очолював мер, його працювала рада і захищали органи місцевого самоврядування разом на рівні з військовими, разом з мешканцями Чернігова. І тільки задовго після того, як ворог був відкинутий від міста, була введена військова адміністрація. Це нонсенс. Але це і приклад того, що насправді не обов'язково військова адміністрація посилить захист того чи іншого населеного пункту. І е, однозначно, що наявність е, діючої сільської, селищної, міської ради, вона, по-перше, посилює саму громаду, бо громада може впливати на різні процеси. А по-друге, про що говорили навіть в Financial Times, це те, що саме громади і органи місцевого самоврядування посилюють спроможність і силу наших Збройних сил України. І була окрема велика стаття, розлога про те, що диво Збройних сил України після двадцять четвертого лютого саме в тому, що понад тисячу громад стали частиною Збройних сил. Громад, не військових адміністрацій, ніхто не говорив про військові адміністрації, це дуже важливо. І що важливо для мешканців громад, і зараз найкраще це розуміють і декларують підприємці, там, де є діюча рада, сільська, селищна, міська, там підприємців звільнили від сплати плати за землю, від сплати податку на, на нерухомість, якщо це дійсно в зоні бойових дій громада, і бізнес не має за що платити, бо зруйнована нерухомість або замінована нерухомість. А там, де військові адміністрації, де зовсім інший е, орган е, управління, там, на жаль, підприємці мають великі проблеми із звільненням від сплати за майно, яким вони не можуть користуватися і тим більше заробляти на ньому гроші. Тому для мешканців громад, очевидно, найкраще це робота ради. Тому військова адміністрація повинна бути виключно таким, як виключення механізмом, і в жодному разі не має бути правилом навіть в зоні бойових дій, навіть в зоні можливих бойових дій, тому що рада – це представництво, а військова адміністрація – це вже зовсім інший механізм і зовсім інші відносини з суспільством.
А як складаються, наприклад, відносини між військовими адміністраціями і обласними радами загалом по Україні, якщо ведеться відповідний моніторинг? Тому що це ж мова не лише про, не знаю, там владні повноваження, це і питання про розподіл бюджетів. Це дуже серйозна історія, і розуміємо так, що, наскільки я розумію, частина обласних рад, ну, віддала певні повноваження в руки військових адміністрацій.
Більшість обласних більшість обласних рад погодилися з тим, що військова адміністрація під час військового стану має переважне право роботи і роботи з бюджетом в першу чергу. Звичайно, здорово, коли рада продовжує повноцінно працювати і керівник, голова ради знайшов спільну мову з начальником військової адміністрації, і вони посилюють один одного. Будь-який конфлікт навіть в тилових областях між керівником військової адміністрації і обласною радою – це конфлікт проти мешканців області. Тому Я розумію депутатів обласних рад і голів обласних рад, коли е, країна в війні, всі працюють на одне і немає, знаєте, немає навіть бажання і, напевно, спром... необхідності конфліктувати стосовно того, хто буде займатися тим чи іншим питанням. Але важливо, щоб права, які є у мешканців областей, через реалізовані через обласні ради, вони продовжували реалізовуватись там, де ради працюють. Тому що насправді рада – це зовсім інший механізм участі а, мешканців, ніж військова адміністрація.
Дякую вам, пані Оксана, за цей надзвичайно істотний аналіз. Зокрема, говорили про специфіку місцевого самоврядування в часі війни і про так званий запорізький кейс. Oksana Prodan з нами була на зв'язку, радниця голови Асоціації міст.